Пройшли віки, пройшли тисячоліття, любові образ в пам'яті не зник. Зоря різдва, що найясніше світить, під небо вифлеєму перший крик. Про це давно звіщали вже пророки, що морок ночі но мине, очиститься планета від пороків в дробі діва немовлязичне. Народиться воно, щоб врятувати. Засмучені серця від грішних діл і вічності отцем сам може стати, дадуть ім'я йому, Еммануїл. порадник дивний, сильний Бог, князь миру і на раменах владає Його, нас полюбив так ніжно і так щиро. Прийде в цей світ для людства цього. Цей ранок серце знову замирає, в очікуванні дива все єство. Спускається на землю в раю, коли у двері стукає різдво, дитя заплаче, ангели зрадіють, в знеможеному серці зникнещем, і розсвіте на теренах надія, відкриються ворота у Одем. В народженні Ісуса Воскресіння для тих, хто у байдужість із схолов, отримує світ право на спасіння і запанує на землі любов. Бог, благодать, зодягне душі бідні, полине з висоти прекрасний спів, і станемо для Господа ми рідні хосі глибоких ранних віддріхів. Христос прийшов, щоб щастя людям дати, серця зцілити від хвороб і ран, і гніт прокляття вже навіки зняти, пробачити байдужість і обман. Христос прийшов для мене і для тебе, до нас ця звістка радості дійшла. В ту ніч любов спускалася із неба, собі притулок в яслах віднайшла. У Різдво святе, схилюся перед нею, хай занеским і зілється з спів, піду вперед, за Ясною зорею, що світить крізь пітьму століть віків, любов Христа. Полон їй здаюся, і хочу в серці свято берегти, лишитися без неї так боюся, одна одна лиш може світ спасти. Амінь.